А в нас сьогодні, друзі, глобальний тест електропил. Акумуляторних електропил. Нарешті ви дочекалися, і сьогодні ми вам покажемо, чи вартує ось такі електропили купувати для дому, на що вони здатні, скільки вистачає акумулятора. Є в нас ось така черешня повалена, і зараз ми покажемо наглядно, як вони працюють. Почнемо наш тест з ось цієї електропили. Чомусь багато людей понаписували у коментарях, що це повна фігня, що нею там зробиш. А я вам скажу, що ось такою маленькою електропилою дуже добре чистити садочок. Ось такі невеличкі гілячки, ось такі, ось такі. Звісно, що нею ви не будете кидати ось такі великі дерева, а для підчистки садочку вдома саме те, що треба. Давай. <laughs> Ось, будь ласка, одним кадром без монтажа. Вріж ще отут шмат. <laughs> Слухай, в мене складається таке враження, що ти перший раз ріжеш.
Що воно? <laughs> Да, перше.
<laughs> Перший раз ріжеш, да?
Да.
Бачите, товариш перший раз ріже. Ти просто тримай її, ось тако. Тримаєш і все, і ріжеш. Давай, да, давай спробуємо ось цю, чи воно так сильно не тисни, щоб їй не було важко.
Пиляти оцю? Угу.
Ради експерименту. <laughs> Легко, да?
Да.
Навіть дуже легко.
Взяти оцю грубеньку врізати.
Що це в нас за порода дерева, друзі? Не знаю. Я чомусь думаю, що це акація. А може і не акація. Ні, це не акація.
Ні, не яка.
Це фіг знає що, пиляй його.
Давай спробуємо цю.
Навіть дуже легко. Давай далі. Таке враження, що воно просто як масло ріже.
Як масло, да.
Да. А ну давай оцю таку товсту. А да, я покажу друзям зріз. Ось дивіться, да? Ріже просто як масло. Я в шоці.
Прокоментуй друзям, чи хоч трошки підсів акумулятор. Відчуваєш, що він підсів?
Ні, не, не підсів зовсім.
Не підсів. Ми так зрозуміли, що різати ось цією пилою можна годину. Усі маленькі такі гілячки, тому ми вирішили чим швидше посадити акумулятор і врізати ось таке во велике. Давай. <laughs> Елементарно.
Елементарно.
<laughs> Бляха, ну, коротше, друзі, що я хочу сказати? Ну, пила дійсно дуже класна. Дійсно, реально класна пила, тільки висадити акумулятор ось цей, ну, це буде дійсно дуже довго. Тому, ну, я не знаю. Я навіть не знаю, що вам сказати. Це просто в нас займе реально багато часу. Тут можна перепиляти всю усю черешню нею. Далі тестуємо ось цю пилу. Я вам вже весною показував, як я нею працював, як я різав садок в тещі. Ну, досить така класна штука. І я вам хочу сказати, що ось такі дерева, це для неї ні по чому. Давай, покажеш друзям, як вона працює. Нею досить зручно працювати, є за що триматися, є і захист, і все. Давай. І все. В цій акумуляторній пилі є подача масла, ось таким чином. Трохи там попиляли, ось таким чином підкачали і все. Но також, друзі, це пилочка більше для саду. Нею не потрібно валити ось такі дерева, хоча вона, в принципі, може валити, тому що двигун тут йде безщітковий, потужний, все. Але таким чином ви палите акумулятори, тому що акумулятор в той час споживає дуже багато ампер, ви його висаджуєте, випалюєте і двигун, і акумулятор, тому що наскільки ви бережно будете працювати з цією пилою, настільки довго вона вам буде служити. Одного акумулятора до цієї пили вам вистачить на годину непоспішної роботи. Тобто, якщо ви будете зрізати ось такі гілочки, ось такі невеличкі гілочки, то, в принципі, за годину ви можете реально дуже багато нарізати. Далі покажемо вам, як працює ось ця велика пила з тридцятою шиною. Коли я робив на нього огляд, багато людей чомусь написали у коментарях і прирівняли її до бензинової пили.
Але, друзі, ось цією пилою зручно працювати вдома, в саду, різати ось такі невеличкі гілочки, можна порізати ось цю всю черешню, можна навіть завалити ось те дерево, але ви даєте велике навантаження на акумулятор, на електродвигун, і тому термін служби його реально зменшується. Ріжемо в тому самому місці, де була середня пила. Давай! Зробимо порівняльний тест середньої пили і великої пили. Будемо різати однією рукою і подивимося, яка пила швидше вріже ось цю черешню. Давай! <laughs> Ну, як бачимо, друзі, що різниця, в принципі, невелика. <laughs> Що хочу сказати, друзі. Берете, ріжете ось тут, наприклад, ось тут, тут і там, і даєте відпочити. Тому що гріється електродвигун, гріється акумулятор, даєте там п'ять хвилин, щоб вона відпочила. І якщо ось такі великі довбні будете різати, то реально треба, щоб вона відпочивала. Вердикт такий, друзі, що ось цією великою пилою, якщо не перегрівати акумулятор, то ви, в принципі, можете ось цю всю черешню, що ми порізали, порізати і загрузити собі в багажник на одному акумуляторі. Ну що ж, тепер давайте плюси і мінуси. Якщо, до прикладу, взяти ось цю маленьку пилу, досить класна пила. Ріже дуже швидко, все. І тихенька, і зручна, і легесенька. Підійде для літніх людей, для жінок, для чоловіків. Дуже класна штука поїхати десь на природі, нарізати собі гілочок під шашличок. Ну просто супер ідеальний варіант. Місця не займає, акумулятор не важкий і так далі. З мінусів, ну я не знаю, мінусів в принципі я не знайшов. Середня пила мені подобається найбільше. Вона і зручна, і зручна зроблена ручка, і шина така, що можна врізати вже трохи більше, і є захист, все. Ну, єдиний тут такий мінус, про який я вже казав в попередніх відео, то що потрібно час від часу підкачувати ось це масло. І все. Тому тут немає автоподачі масла, ну це такий якби несуттєвий мінус. Головне, що вона також дуже класно працює.
Велика пила. Порівнювати ми її з бензопилою не будемо, але порівняно з бензопилою вона зручна тим, що її можна взяти однією рукою і різати. Бензопилою з такою тридцятою шиною короткою ви не зможете ось так одною рукою вільно різати гілочки. Тут її великий плюс. Тепер про мінус. Мінус тут є дуже суттєвий і великий, на мою думку. Ось дивіться, ось ця ручка. Подивіться, яка в мене рука, ручище, а яка малесенька ручка. Можливо, в китайців там малесенькі ручки, вони ріжуть. Но ми ж, бляха, звикли, що отак взяв її. І тим паче, коли я ріжу, ось ця ручка, я нею газую постійно, вона провертається. Чому ви, китайці, коли ви робили ось цю пилу, чому ви не взяли і не зробили так, як всіх нормальних людських пилок? Чому було не прикрутити ось таку ручечку, щоб можна було різати і ось так збоку, і знизу, і так, і сяк. От скажіть, як тут різати, коли дерево ти хочеш ось так його порізати? Як? Що тут робити? А китайці цього не зробили. Да, тут є автоподача масла. Да, тут зручно підтягувати ланцюжок. Тут також зручно підтягувати ланцюжок. Но ось ця ручка, вона просто, друзі, я не знаю, вона вибішує. І то, що ну, ну незручно тримати, постійно впираєшся. От бачите, я впираюся в захист, стираю просто руки. Ну да, можна працювати в рукавицях. Так що, друзі, я вам показав плюси, мінуси, а ви собі вирішуйте, купувати вам це чи не купувати. Всі посилання я залишу в описі, тому що ви постійно запитуєте, де купити. Де купити. Також можу продати вам ліс. Безкоштовно, приїжджайте, я вже нарізав, недорого, п'ятдесят гривень за куб і все. Так що всім дякую за увагу, всім до побачення. Завжди з вами ваш Петрович. Слухаємо, як пташки співають, а ми поїхали додому.